Зірочки, вітаю! Мене звуть Яна, я рада вас бачити на каналі. Сьогодні розмова піде про пояснювання про топ. Я в'язала в якомусь із підключень, показувала білий топ, було купа запитань і прохань, щоб я показала його трішечки детальніше. В інстаграмі навіть дівчатка писали, щоб я показала, як в'яжеться ось такий мотив, тому що, я так зрозуміла, не всі вміють читати схеми. В'язати гачком вміють, а ось читати схеми ні. Тому для мене було завдання це все скоригувати в одному відео, щоб це для мене було не затратно, для вас це було зрозуміло і не так затягано довго. Мені потрібно це все було якось сформувати так, щоб коротко і ясно. Я зробила так, як я зробила. Сподіваюся, буде все зрозуміло. І маю надію на зворотній зв'язок, щоб мені зрозуміти, зрозуміло це все діло, чи потрібно все ж таки купувати пряжу і в'язати повноцінний топ разом із вами. Петля в петлю, як то кажуть. Тому пробуємо поки такий варіант, чекаю на зворотній зв'язок від вас і пояснюю. Перед вами готовий мій кроп-топ. Він в Ютубі ще не засвічений, в Інстаграмі я його вже показувала. Фото вам вставлю. Це топ із залишку пряжі. І відразу ж пояснювальна записка. Що розповідаю, з чого в'язала? Це кроп-топ, гачок 1,75, пряжа 1500 метрів на 100 грамів. Дівчатка, яка була пряжа, не знаю. Купувала її в 2012 році. Пряжа в 4 складення, 100% це бавовна, а от якого виробника і так далі надати вам не можу. Витрати в мене вийшли 158 грамів на ось цей кроп-топ. Білий топ, вставлю вам фото. Хто не розуміє, про що білий топ, в мене гачок 1,75, пряжа використана там 100% льон від Ярна, 160 метрів на 50 грамів. Витрати там були 250 грамів, але мені його не вистачило, тих грамів я розповідала в одному із відео, тому краще беріть 300, а то й 350, щоб вам вистачило завершити топ. Це в мене кроп-топ, білий топ в мене подовжений. Далі, я намалювала ось таку типу схему. І хочу вам сказати, весь мій кроп-топ займає 84 мотиви. Всі мотиви. Бокові, ось такі недомотиви, ну, типу напівмотиви. І 68 мотивів в мене займає спинка і перед. Це ось такі повноцінні 68 мотивів. Далі 4 мотиви – це бокові частинки, ось я їх позначила так. Чому так 4 мотиви бокові частинки? Тому що вони йдуть повноцінний мотив, але частиночка йде наперед, частиночка йде позаду. Тому я позначила це як бокові частини мотиву. І далі в мене йде 12 напівмотивів, це ось такі трикутнички, ось такі мотиви. Сам мотив в мене 5,5 см на червоному, на білому я вам підпишу. Щодо розмірів, дівчатка, червоний напівобхват 44 см. Висота від бретельки до низу 31,5 см. Від пройми до низу 20 см. Пройма моя складає 16 см. І виріз одна частинка 17,5. Бретельки в мене 10 см, але тут ви вже також коригувати будете самі, які вам потрібні, подлінніше, покоротше, тут ви вже самі будете фантазувати. Що стосовно від пройми до низу 20 см, дівчатка, але ж в мене ще є обв'язка, стовбик з одним накидом і повітряна петля. І він ще додає тут приблизно пів сантиметра, тому 20,5 см. Хоча тут також і тут також додало по пів сантиметру. Я це не враховувала в розміри, бо на білому топі я вив'язувала рачим кроком, обв'язка була, і вона взагалі непомітна була. Тут я вирішила, що зроблю ось так. То вже як ви будете обв'язувати, ваша справа, як ви захочете, так і буде. В принципі, на цьому все. Білий топ в мене подовжений, сама суть білого і червоного топу однакова. В мене що там три мотиви на пройму, що тут. Що там три мотиви на поглиблення переду і спинки, що тут. Все однаково, єдине, що довжина там в мене більша, ніж тут. І тут в мене 84 мотиви загалом, там 96, здається. Що я маю на увазі ось ці боки, боковина. Ось, бачите, це повноцінний мотив. Він просто складається з двох частин. А ось ці трикутники, вони йдуть, що бокова частина трикутник, що далі трикутник. Тобто, Низ трикутник, він складається тільки трикутник, а ось ці бокові частини – це повноцінні мотиви тільки наперед і спинку. На білому топі в мене їх, здається, 3 штуки. Тут 2. В принципі, все. Схему я надаю, кому це все зрозуміло, хто вміє гачкувати по схемам, можете гачкувати. Хто хоче побачити, як в'яжеться цей мотив, я наразі покажу в цьому підключенні трішечки далі. В принципі, дівчата, кому як буде зручно від кіля в'язати, це вже ваша справа, хоч з середини починайте. Я починала ось так. 3, 3, далі 3, 3 і так і по спинці. Я їх об'єднувала і потім вже почала коригувати, як мені б хотілося, хоч перед, хоч спинка, хоч центральна, де хотілося. Тут же фантазія буде ваша. Хоч беріть ось і знизу. Ось так, напівмотиви, розпочинайте вколо їх і в'яжіть вверх. Це вже ваша справа, як захочете. Я робила ось так, починаючи від цих трьох, щоб розуміти, як що. Мені так було зручніше. Все. На цьому інформація все. Буду чекати від вас, зрозуміло чи не зрозуміло.
В кільце амігурумі нам потрібно пров'язати 4 повітряних петлі. Далі один стовпчик з одним накидом і одна повітряна петля. Таких нам потрібно пров'язати 11 стовпчиків і між ними одна повітряна петля. В кінці ми отримаємо 12 стовпчиками з одним накидом і між ними повітряна петля. Перерахуйте стовпчики, їх повинно бути 12 і між ними повітряна петля. Тепер нам потрібно перший ряд поєднати з третьою повітряною петлею. Другий ряд в'яжемо. Під арочку нам потрібно стовпчик без накиду 1 і 2 повітряні петлі. Сюди ми в'яжемо один стовпчик з накидом, але не дов'язуємо. Знову один стовпчик з накидом, але не дов'язуємо. І пров'язуємо всі три петлі разом. Далі 3 повітряні петлі, Знову накид, стовпчик з одним накидом, але не пров'язуємо. Знову стовпчик з одним накидом, але не пров'язуємо до кінця. І ще один стовпчик з одним накидом, але не пров'язуємо до кінця. 4 петлі разом і 3 повітряні петлі. Це ми в'яжемо пишний стовпчик з одною вершиною. Таких повинно бути 12. Знову один стовпчик з одним накидом, туди ще один такий стовпчик з одним накидом і третій стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо петлі 4 разом і 3 повітряні петлі. Так ми в'яжемо до кінця. Останній пишний стовпчик пров'язуємо 1, другий, третій, поєднуємо разом, одна повітряна петля і один стовпчик з одним накидом вершину пишного стовпчика. Пров'язуємо. Другий ряд завершено. Третій ряд. Третій останній ряд. 3 повітряні петлі. Поєднуємо їх під арочку стовбиком без накиду. Далі в слідуючу арку нам потрібно 4 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3, 4. 3 повітряних петлі. І сюди ж в арочку 4 стовбики з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Поєднуємо стовбиком без накиду під арочку. 3 повітряних петлі. Поєднали стовпчиком без накиду під арочку. 4 стовпчика з накидом. 4. 3 повітряних петлі.
Знову 4 стовпчики з накидом під цю ж арочку. 4. В слідуючу арочку стовпчик без накиду. Далі 3 повітряних петлі. Під арочку стовпчик без накиду. Знову 4 стовпчики з одним накидом під арочку. 3 повітряних петлі між і знову стовпчики з одним накидом 4 штуки. Стовбик без накиду під арочку. 3 повітряних петлі. Під арочку стовпчик без накиду. І останній стовпчик з накидом 4 штуки. Між ними 3 повітряні петлі і знову 4 стовпчики з накидом під цю ж арочку. З'єднуємо з початком. Нам потрібно протягнути просто ниточку і з'єднати з петлею. Ось так. Все, мотив у нас готовий. Серединку підтягнути, кінчики заправити, і у вас готовий мотив. Тепер нам потрібно поєднати два мотиви. Третій ряд, 3 повітряних петлі. Ми приєднуємо під арочку стовпчик без накиду. Далі під арку ми в'яжемо 4 стовпчики з одним накидом.
Робимо одну повітряну петлю, беремо мотив і приєднуємо. Будемо приєднувати одним стовпиком без накиду, це буде як друга повітряна петля, і знову повітряна петля. Це замість трьох повітряних петель між цими арочками. І тепер нам потрібно 4 стовпчики з одним накидом в цю ж арку пров'язати. Далі під арочку стовпчик без накиду, одна повітряна петля, щоб з'єднати нам далі мотив, нам потрібна одна повітряна петля. Одна повітряна петля, поєднуємо під арочку з повітряних петель, це буде друга повітряна петля, але стовпчиком без накиду, і ще одна повітряна петля. Під арочку з'єднуємо стовпчиком без накиду. В слідуючу арку, ось так у нас виходить все поєднання. В слідуючу арку нам потрібно пров'язати також 4 стовпчики з одним накидом. Четвертий стовпчик, одна повітряна петля, поєднуємо стовпчиком без накиду під попередній мотив, знову повітряна петля і 4 стовпчики з одним накидом під цю ж саму арочку, звідкіля ми в'язали попередні стовпчики. В'яжемо стовпчики з одним накидом, 4 штучки, 3, 4.
Приєднали стовпчиком без накиду в арочку. Ось так виходить у нас 3 повітряних петлі під арочку стовпчиком без накиду. І знову нам потрібно пров'язати 4 стовпчика з одним накидом. 4, 3 повітряних петлі, знову 4 стовпчики з одним накидом. Ось так у нас виходить, і потрібно завершити до кінця. Останній стовпчик з одним накидом під арочку. І тепер потрібно поєднати з початком ряду. Ось сюди заводимо гачок і витягуємо петельку. Все. Два мотиви в нас готові і поєднані. Ось так виглядає. Сам принцип так і є. Потрібно всерединку поєднувати і по колу поєднувати. Тепер ми зв'яжемо напівмотив трикутником. В кільце амігурумі нам потрібно пров'язати 4 повітряних петлі і ще 5 стовпиків з одним накидом і між ними повітряна петля. Загалом 6 стовпиків вийде в нас з накидом і між ними повітряна петля. Перерахуйте. Підтягнути. Це перший ряд. Другий ряд, 3 повітряні петлі, повертаємо і тепер нам сюди треба намагатися зв'язати 2 стовбики з одним накидом. Це буде з одною вершиною закінчення пишного стовбику. Другий стовпчик. Разом у нас 3 стовпчики, і ми пров'язуємо одною петлею 3 повітряних петлі. І тепер під повітряну петлю попереднього ряду нам потрібно пров'язати пишний стовпчик із 3 стовпчиків з одним накидом, з однією вершиною. 3 повітряних петлі. Таких стовпчиків у нас повинно бути 6. Знову заводимо один стовпчик з накидом, другий, третій і петлі разом всі. 3 повітряних петлі. Знову 3 стовпики недов'язані з одним накидом і всі петлі разом в вершину. 3 повітряних петлі, знову один стовпчик недов'язаний з накидом, другий стовпчик недов'язаний з накидом, третій стовпчик недов'язаний з накидом. 4 петлі пров'язуємо разом і 3 повітряні петлі. І останній пишний стовпчик, один недов'язаний, другий недов'язаний і третій недов'язаний, разом всі 4 петлі. Ось 3 петлі підйому, перерахуйте стовпчики, їх повинно 6 бути, пишних стовпчиків. Далі 3 петлі підйому. І тепер нам потрібно, точніше, вершинку зв'язати ще 2 стовпчики з одним накидом. Далі ми поєднуємо під арку стовпчик без накиду, 3 повітряних петлі, поєднуємо під арочку стовпчиком без накиду. В центр нам потрібно пров'язати 4 стовпчики з одним накидом, 2, 4, 3 повітряних петлі І сюди 4 стовпчики з одним накидом. Це буде центральна така вершинка, яка буде поєднуватися між нашими мотивами. 4. Під арочку стовпчик без накиду, 3 повітряних петлі, поєднали стовпчиком без накиду, і в кінець нам потрібно пров'язати під арочку або в петлю 3 стовпчики з одним накидом для завершення. Все, мотив, трикутничок наш напівмотив готовий. Як ви зрозуміли, ці уголочки нам потрібно поєднувати між мотивами. Ось так. Просто коли ви будете поєднувати, воно буде рівномірно розтягуватися. Наразі воно трішки відрізняється, але це наразі. Коли в сам процес ви будете з'єднувати, все буде гаразд. Ну, ось такі мотиви в нас виходять. Можете потренуватися так, не в'язавши топ, але саму суть, я думаю, ви зрозумієте. Швидко, все легко в'яжеться, нічого складного немає, ви впораєтесь обов'язково. Так що дякую вам за увагу і що були зі мною разом.